Друзі, вітаю вас! Я зараз знаходжуся в Одесі. Випала нагода по робочих справах приїхати в Одесу. Сьогодні субота, 6 січня, залишилась у друзів і зараз з ними йдемо на море. Йдемо зараз через парк Шевченка. Так виглядає зимовий парк. Пам'ятник Тарасу Григоровичу стоїть. І людей небагато, хоча сьогодні субота, то людей майже немає. Проходимо повз стадіон Чорноморець і ще бачимо попереду себе юрту незламності. В парку Шевченка знаходиться Зелений театр. До війни там відбувалися різні заходи, були концерти, благодійні заходи. Зараз він не працює. Під час війни він не працює. Пішли до якогось пам'ятнику, але він заляпаний рожевою фарбою. Зараз почитаємо, що це за пам'ятник. Написано, що це Олександрівська колона. Пам'ятник імператору Олександру II. Стертий надпис, погано видно. Погода в Одесі сьогодні така тепленька, 10 градусів, але є вітер. І чим ближче доходимо до моря, тим стає холодніше. Я думаю, там зараз море хвилюється. Песик дивиться в парк зоряного неба. <laughs> Людей дійсно в парку сьогодні, як для суботи, то дуже мало. Парк Шевченка – це один з найголовніших парків Одеси. Тут відбуваються різні заходи, тут також знаходиться вічний вогонь. Дійдемо до нього, мабуть, також по дорозі до моря. Парк Шевченка закінчується з одного боку трасою здоров'я, яка бере тут свій початок. І дуже-дуже така довга траса, мабуть, десь кілометрів 10-12 кілометрів, вона йде аж до Аркадії, починаючи з парку Шевченка. А з іншого боку він закінчується саме вічним вогнем, і там буде вже видно море. Бачимо перед собою стелу з вічним вогнем і краєвид на Чорне море. Мені цей краєвид нагадує, як у нас в Дніпрі пам'ятник слави, і теж з видом на річку Дніпро. Ця стела присвячена невідомому матросу і відбудована була 1960 року. І як ми бачимо, з газом в Україні все добре, вічний вогонь горить. І бачимо тут написані міста-герої: Одеса, Керч, Севастополь і Київ. Також є пусті таблички, мабуть, тут познімали.
І від цього
Пам'ятнику відкривається гарний краєвид на Чорне море. Воно сьогодні дуже такого гарного синього кольору. Чоловік на акордіоні грає Merry Christmas.
Гарно грає. В кінці парку такий кіоск з рибкою різною одеською. Копченості рибні і також креветочка. Як воно все смачно виглядає. Вийшли вже з парку, зайшли на Ланжерон, і першим, що ми зустріли, це готель Немо. Зараз йдемо дорогою до пляжу самого, пляж Ланжерон. Він знаходиться в центрі міста і вважається одним з найчистіших пляжів Одеси. Підійшли до моря, а воно так хвилюється, так високо забивають хвилі, що людей накрило тільки що водою і йшли повністю мокрі. Боже, яка краса, яке сьогодні гарне море. Хто засумував за морем, дивіться, яке воно чарівне сьогодні в Одесі. Страшно підійти поближче, тому що дійсно хвилі дуже забивають. А людей біля моря багатенько. І чайки літають, чайки такі красиві. Боже, як все гарно. Ну, дуже хвилюється море. Проходимо повз дельфінарій, йдемо далі, подивимося на хвилі ще поруч з іншим готелем. Готель Немо працює цілий рік. Бачимо, там зараз люди біля басейну критого в купальниках. Мабуть, тепленький басейн, відпочивають з гарним краєвидом на море. Ще на вулиці гарячий басейн, зараз в якому купаються дітки. Знімати його не буду, бо заборонено знімати діточок. Ну, дуже дійсно цікаво взимку купатися в гарячому басейні біля моря. Поруч з готелем Немо знаходиться готель, який називається М1. Також працює цілий рік. Подивилися його вартість проживання на одну добу на дві людини на сьогодні можна забронювати за 5 тисяч гривень. І це взимку. Майданчик перед цим готелем – це одне з найвідоміших інстаграмних місць. Хотіли туди підійти сфотографуватися, але закрито, не можна підходити. Ну, полюбуємося звідси. Дуже-дуже гарно, такі неймовірні хвилі і такого гарного кольору море. Боже, це неймовірне явище, дуже-дуже красиво, трохи холодно, але дуже-дуже гарно. Нагулялися біля моря, замерзли. Зараз підемо, знайдемо собі якесь місце, щоб посидіти, поїсти щось смачного і погрітися, тому що вітер дуже такий холодний біля моря. І це дуже добре, що сьогодні 10 градусів, тому що якби був мінус, то тут неймовірно було б холодно. Хочу вам нагадати підписатися на канал і поставити вподобайку. Хто любить Одесу, хто любить Чорне море, ставте вподобайки.
Підійдемо поближче, де багато чайок. Боже, це так красиво. Ще поруч з морем хлопець грає на роялі. Гарно звучить музика. Тут бачимо, зараз люди біжать купатися в море, і температура води сьогодні в Чорному морі 7,7 градусів, а люди купаються. Боже, які сміливі люди. Зараз в місті Одеса оголошено повітряну тривогу і всіх попросили відійти подалі від моря. Всі пішли. Зараз підемо пошукаємо хінкальня, тут є поруч на Ланжероні, і поїмо смачненьких хінкалі та зігріємось, тому що дуже замерзли і зголодніли. Ресторан «Хінкальня» знаходиться прямо на пляжі Ланжерон. Є вільні місця, зараз будемо смакувати. Люди в основному всі сидять біля вікон з видом на море. Ми також зайняли таке місце. Зараз покажу коло віконечка і милуємося морем. Так, замовили собі хінкалі. Ціни дуже демократичні. Одна хінкалі стоїть 20 гривень. Взагалі, як для ресторану, який знаходиться біля моря, ціни тут дуже-дуже гарні. Взяли ще собі чай і українське вино. Я собі замовила картопельку на мангалі. Також ми взяли хачапурі по-аджарськи. Нам його приготували, замішали яйце з сиром. І будемо смакувати. Ще хінкалі, три види, по дві штучки. Дві з м'ясом, дві м'ясо з зеленню та дві з сиром. От тепер вже нам смачненького, дівчатка. Дякую. Чудово провели сьогодні день. І під звуки повітряної тривоги повертаємося додому. Всім дякую за перегляд, дякую, що підписуєтесь на канал, ставте подобайки. Мирного всім життя!